Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде чергова серія рубрики розпакування посилок. На цей раз до мене прийшла посилочка під номером 43 з грандіозною моделькою. Такої модельки в мене ще не було. І, напевно, якщо б я не потратився, то її в мене би і не було. Це просто неймовірна моделька. Так що в нас сьогодні просто неймовірний буде рубрика "Неймовірне відео". Ось сама коробочка з цією моделькою. Так, ось ця сама коробочка з цією поістині, поістині черговою суперовою моделькою. Тут іменно та моделька, про яку я мріяв, не побоюсь цього слова, все своє життя. Тут знаходиться мрія всього мого життя. Так як про таку модельку, чесно кажучи, тільки міг я і мріяти. Ну давайте, друзі, нарешті розкриємо це все діло. Розкриємо це все діло найскоріше, адже я вже просто не можу дочекатися, дотерпітися. Ось. Це перша моделька від цієї фірми і перша моделька таких розмірів. Ось воно. Вже щось промальовується ще. Не дуже сильно, але воно вже видніється. Так. Руки аж трусяться з такої великої радості. Так. Ось, можливо, ви вже догадалися по розмірчиках. Так. Раз, два, три. Автоісторія вже промальовується. Це у нас, друзі, зілочок. Зіл 130В1 від виробника Автоісторія. Правда, вже бачу, у мене він чомусь з'їжджений. Ну, це нічого, думаю. Так, ну це, думаю, нічого страшного. Зеркало трішки погнулося. Ну, це нічого такого страшного, у мене руки вже трусяться від цього всього. Але він гарний. Перша, так непривично навіть дивитися на це все діло чудове. Давайте розкриємо. З напівпричіпом Одаз-794. Так, зеркало обережно. Оце все діло тут не поломити. Треба акуратненько, не спішитися. Акуратненько витягнути. Так. Є. Ось це все діло делікатне. Ось. Ось він. Напівпричіп. Одазік. Перший напівпричіп. І зілочок наш. Наш зіл. Ух. Та ти що?
Так, ну зеркало у нас тут закладається. Зараз я навіть це все діло виправлю. Ось, та й все. Все, нема що говорити. Неймовірно прекрасно. Ще якась тут є така деталюшка, але це вон якийсь кусочок літника. Так. Давайте це все діло ми сюди закриємо. Назад запакуємо. Ось. Це тако. Коробочку гарненько поставимо. Так. Ще якась деталька. Ще якась незрозуміла деталька. Що це у нас таке? Це у нас, сам, чесно кажучи, не знаю що, але щось від модельки. Якась деталюшка. Так. А ну давайте зараз подивлюся ближче собі його і вирішу, що то за деталька. Так, ну не визначився я, що то за деталька. Якась деталька, але від чого я не знаю, так що поки що я її відкладу сюди. Ніби ніде не видно, щоб вона десь відпала на видних місцях. Хіба десь такі місця, що незамітні. Ну, ніби тако ніде не видно. Ну, у мене просто емоції. Давно в мене таких емоцій не було від модельок. Ось, просто шикардос. Можна сказати, поворотники окремими детальками, пластиком. Ручки дверей також окремі. Причіп. Причіп зовсім мовчу, давайте їх з'єднаємо. Ось які вони. Та ти що? Просто, просто, неймовірно. Неймовірно, давайте тако гарно поставимо. Ось. Як гарно виглядає радянська фура. Скажімо, так називається. Так. Ну, просто. Збирав, збирав, друзі, довгенько вже. Було день народження. За день народження також трішки грошей підзбирав. Ну і вирішив, недовго думаючи, взяти. Так як мрія вона моя залишалася ще з давніх давен. Мав в мрії таку мати собі автівочку, що я навіть, чесно кажучи, зараз не знаю, що буду говорити. У мене такі емоції, що аж мову забирає, дар речі. Ну, просто. Просто, просто супер. У мене емоції на вищому рівні. Я не можу навіть що вам нормально добре щось сказати. Я просто не можу навіть налюбуватися. Але вони гарно виглядають. Як я вже давно мріяв мати в своїй колекції такого ось сидільного тягача, також з напівпричепом. Як я вже давнесенько мріяв, як я хотів мати напівпричіп в своїй колекції. Будь-який. А тим більше ще ж наш одеський Одазік.
Більше ще ж наш одеський Одазік. З такого дуже гарно виглядають. Також зробив на нього, друзі, номера, підготувався. Ось. Але, правда, на причіп я не знайшов номерів. Ну, не знаю чому. Мені здається, на радіаторі колись вони були, можна було робити. Ну, а тепер не знайшов на причіп задній номер. Ось сюди. Ух ти! Тепер замітив щойно, що у нього навіть на бризовиках пише Одаз. Ось це так. Це так. Це так історія. Автоісторія. Перша моя автівка. Просто шикарно. Також, наскільки знаю, ці напівпричіпи тягали одазіки. Ще казіки, колхіди тягали їх. Ще пам'ятаю, що були вроді би і на зілах ще раніших, але це не точно. Не можу вам добре сказати, тому що добре не пам'ятаю. Ну, такий ось у нас тягач. Давайте принесу колхіду ще і поміряємо разом з ним. Так, ну що ж, приніс колхідку ще, так скажемо, старшого брата від зілка. Ну і давайте приміряємо. Але правда, не хоче затягатися, зачіплятися причіп. А хоча ні, зачепився. Ось. Також дуже гарно виглядає. Колхіда має тепер хвоста, так скажемо, на якійсь автобазі міняли. Також, наскільки, друзі, знаю, що такий зілочок виходив ще в автолегендах з таким пісочним тілесним кольором він виходив. Той, як скажемо, був також нормальний, але, так скажемо, Автоісторія більш виробник, так скажемо, дорожчий, так можна сказати, якісніший. Ну і мати від цієї фірми дуже знаково мати такого зілка. Так що це для мене дуже велика сьогодні така радість. У мене емоції на вищому рівні. Не маю, що кажучи, так багато говорити, думав, буду, а насправді емоції забрали в мене дар речі. Ну, давайте законспектуємо нашого зілка. Так, фух, історична була у нас подія. Так, це у нас вже 103 моделька. Це у нас ЗІЛ 130В1 з напівпричіпом.
Одаз 794. Так. Ну, Одаз можна рахувати, в принципі, як окрему модельку, але я запишу все одним. Так, ну і наступне у нас цей зошиток наш. Так. А у нас ще не записаний був попередній. Ну добре. Тут ми запишемо. І сьогодні у нас 22.0.10. Хоча посилка мала приїхати 23-го, тобто завтра. Але сьогодні вона трішки, скажімо, підспішила, що дуже добре, і приїхала скоріше. До мене прийшов Зіл 130 В1 з напівпричіпом Одаз 794. Так, ну ось так от суперово. За жовтень у мене дуже сьогодні історична подія. Так скажемо, купив модельку наперед. <laughs> Наперед за всі місяці, які ще будуть. Так що просто неймовірно. А також дізнався, звідки ця деталька. Деталька звідси. Ось тут, бачите, така ж є одна така сама, а ця звідси відлетіла. Ну нічого це страшного. Приклеїться, зробиться, зремонтується. Немає нічого такого страшного. Давайте ще раз подивимося на зілочка. Там всередині декальками не нанесено, на диво. Ну нічого страшного. Сідло тільки дуже сильно чомусь так ходить, але чи це через те, що я давно не тримав такі модельки, а може так і має бути. Так, у нас тут пише Зіл 131, Markun Toys Ltd, Made in China. Ну, шикарненько. Дуже шикарненько. Зілочок з ранньою решіточкою. Ранній наш зілок. Дуже гарна моделька. Місце тепер треба для нього десь підшукати. Я щось вже дивився. 2 дні тому щось виміряв, думав, десь, може, припихну його, але не знайшов місця. Ну, зараз ще піду, примірюю, так як я не мав його, щоб приміряти, подивитися, чи він добре там тримається. Ну, а тепер йдемо. Треба буде подивитися. Ось такий у нас сьогодні шикарний зілок. Така ось суперова моделька. Нарешті моя мрія виконана, закрита. Моя мрія здійснилася. Моя мрія, дві мрії здійснилися. Мати тягача, таку радянську фуру, так скажемо. І мати модельку від Автоісторії. Так що перша моделька вже від Аїста в мене є. Також можна ще на цей зілочок причепити <clears throat> знак автопоїзда. Гарно буде виглядати.
Ось. Ну і суперово. Ось тако можна навіть його розвернути. То його на поличці можна навіть тако поставити. Також буде гарно виглядати. Ну, а колхіду можна якось тако. Правда, якби було в мене ще причіп до колхіди, то було би супер. Автолегенди би випускали причіпи, було би зовсім шикарно. Так як Автоісторія трішки дорого. Так ця моделька мені дорого обійшлася. Ну, нічого страшного. Мрію я здійснив. Мрія у мене моя виконана. Так що довгоочікувана мрія здійснилася. Ну що ж, друзі, давайте поставимо нашого зілка на поличку. Ось і поставлю нашого зілка на поличку. Ну, поки що буде стояти він тут. Але це поки що ще не точно, тому що тут ще мав би я десь вмістити Краза, Камаза. Вони в мене тут, в принципі, стояли. Ну, як вже є Зіл, два місця він зайняв з причіпом. Ну і місце тут вже зайнято. Так що, скажемо, тут нема вже де поставити ті модельки. Ну нічого, щось придумаю, можливо, поставлю якось іншим його ракурсом, з боком, ну і буде якось по-іншому. Ну, ось такий на сьогодні був прикольний, цікавенький огляд. Збулася моя довгоочікувана мрія. Ну і ось такий на сьогодні був цікавенький огляд. Ну що ж, друзі, на цій ноті я буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Зустрінемося ми через тиждень з новою моделькою. Всім па-па, до нових зустрічей.